Це інформаційна програма DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Другий етап відведення зброї на Донбасі. Репортажі з буферної зони. Гонка озброєнь. Росія збільшує оборонні витрати попри економічну кризу. Франція правішає. Чи варто боятися приходу до влади Марін Ле Пен? Розпочався другий етап відведення озброєнь на Донбасі. Йдеться вже про системи вогню калібром менше 100 мм. Попри це, гради та інша важка техніка досі стоять по обидва боки лінії розмежування. Про це в інтерв'ю DW розповів головний спостерігач від ОБСЄ Олександр Гуг. Спеціальний репортаж Олександри Індюхової з Краматорська.
Олекса втік з території, підконтрольній самопроголошеній ДНР. У Краматорську він опинився минулого липня, коли у місто повернулася українська влада. Зараз Олекса працює у волонтерському центрі, допомагає іншим біженцям. Узимку тут збирався натовп, зараз людей значно менше. Деякі навіть здають речі назад і повертаються додому. Люди сподіваються, що відведення техніки відродить мирне життя у їхніх рідних містах. Але Олекса вважає теперішнє перемир'я хитким.
Слід тримати позиції, контролювати лінію смугу переїзду, тобто пости, і, можливо, навіть підсилювати контроль.
Танки, міномети, артилерійська зброя з калібром до 120 мм. Згідно з мінськими угодами, обидві сторони конфлікту мають відвести цю зброю на 15 кілометрів від лінії фронту. 20 жовтня розпочався другий етап відведення. За процесом спостерігає ОБСЄ.
Der Abzug dort unter dem Addendum wird beginnen, alsbald wir von den Seiten notifiziert werden.
Згідно з домовленостями, відведення важкої зброї починається, щойно сторони нам про це повідомлять.
Da bekommen wir zuerst die Inventare.
Згодом ми отримуємо перелік техніки, а сторони інформують нас про маршрути її відведення.
Wenn wir die Inventare bekommen, dann müssen die Seiten uns auch die Abzugsrouten übermitteln.
Після цього можемо розпочати моніторинг відведення зброї, а також підтвердити, чи прибула техніка в ті чи інші місця дислокації.
Und wenn wir die bekommen, dann können wir dann den Abzug überwachen und auch dann die Stationierung dieser Waffen in Lagerhallen und Sammelplätzen.
ОБСЄ зауважує, що обидві сторони ще не повністю відвели від лінії фронту важке озброєння з калібром більше 120 мм.
Wir sehen immer noch, dass auf beiden Seiten diese schweren Geschütze, Grad-Systeme und andere immer noch an der Kontaktlinie stehen.
Ми і зараз фіксуємо, що на лінії розмежування з обох боків перебуває важке озброєння, як, наприклад, системи «Град». Вони, звичайно, також мають бути відведені.
Und diese sollte natürlich auch abgezogen werden.
У лютому, коли лінія фронту наблизилася до міста, Краматорськ потрапив під обстріли. Зараз місто у 40 кілометрах від передової. Тут сподіваються на позитивні зміни після відведення озброєння.
Виходу немає, окрім повірити, що війська відведуть. Хочеться вірити, бо це принесе мир на наші території.
Зі зброєю люди ходити не будуть, діти менш будуть гратися в автомати.
В автоматики играть.
Усі хочуть прокидатися спокійно і лягати спокійно спати. Ось що хочуть люди. А ми поки не бачимо цього.
Ми вже такого надивилися, тому не віримо у відведення озброєння.
Відведення важкої техніки на сході України має завершитись приблизно через місяць. Проте волонтер Олекса сумнівається, що на Донбас прийде справжній мир. Не виключено, вже взимку з прифронтової зони може піти новий потік біженців. Краматорськ СОС почав пошуки теплого одягу для них.
Росія посідає третє місце в світі за розмірами військового бюджету, поступаючись лише Сполученим Штатам і Китаю. Попри економічну кризу, цього року оборонні видатки Москви ще більше зросли. Скільки ще триватиме нарощення арсеналу? Тему вивчала Жанна Нємцова.
Або гармати, або масло. Класичний приклад непростого вибору в економічній теорії. Схоже, Росія з пріоритетами визначилася ще 2011-го. Саме тоді в її ВВП почала зростати частка військових витрат. Тепер за цим показником Росія випереджає провідні держави світу. Цьогоріч Москва витратила на оборонку понад 3 трильйони рублів. Це майже 45 мільярдів євро і понад 4% російського ВВП. Причому більша частина цих видатків засекречена. Які мотиви спонукають Кремль спрямовувати величезні кошти у військовий сектор, ніхто точно сказати не може. Політика країни останнім часом стає дедалі більш закритою і непередбачуваною. Однак експерти стверджують, і військовий конфлікт в Україні, і сирійська операція необхідні Кремлю для відтворення умов холодної війни.
Холодная война – это такая постоянная война с высокими ставками и малыми текущими потерями в живой силе.
Холодна війна – це постійне протистояння з високими ставками і малими поточними втратами живої сили.
Она позволяет поддерживать это состояние ралли вокруг флага, состояние патриотической мобилизации внутри страны.
Вона підтримує стан ралійних перегонів навколо прапора, тобто стан патріотичної мобілізації всередині країни. Вона дозволяє зробити країну більш закритою для зовнішнього світу і створити жорсткіший закритий режим, що дасть змогу Путіну та його друзям пережити несприятливий економічний період.
Она позволяет как бы сделать страну более закрытой для внешнего мира и создать такой более жесткий закрытый режим, который позволит Путину и его друзьям пережить неблагоприятный экономический период.
Згідно з даними опитування Левада-центру, яке провели на початку жовтня, військову операцію Росії в Сирії підтримують понад 70% респондентів. І це попри помітне зниження рівня життя росіян. Наступного року на оборону і правоохоронців Росія планує спрямувати 32% всіх коштів федеральної скарбниці. Системи освіти та охорони здоров'я разом узяті отримують від влади уп'ятеро менше. Аналітики вважають, збільшення військового тягара у період економічного спаду – найгірше з можливих рішень.
Самый эффективный метод использования государственных средств – это увеличение социальной помощи населению, пенсии, пособий и так далее.
Найефективніший метод використання державних коштів – це збільшення соціальних виплат, пенсій і тому подібне. У цьому разі практично всі кошти повертаються на споживчий ринок і забезпечують платоспроможний попит.
В этом случае практически все средства, что уходят из бюджета на эти цели, возвращаются на потребительский рынок и обеспечивают платежеспособный спрос.
У нас, коли ви даєте гроші на оборонку, все йде у непрозорий сектор, яким володіє держава.
У нас, когда вы даете деньги в военку, она вся уходит в непрозрачный сектор, который владеется государством.
Витрати на оборонний комплекс вважаються найменш ефективними, коли країні необхідно стимулювати економічне зростання. До того ж, за умов низьких цін на нафту солідний військовий бюджет забезпечують, зокрема, і скорочення видатків на освіту та охорону здоров'я.
А у Франції розпочався суд над Марін Ле Пен. Лідерку Фронт Національ звинувачують у підбурюванні до міжрелігійної ненависті та дискримінації. Правопопулістка нарощує рейтинг, і на найближчих регіональних виборах її сила може здобути більшість в парламентах деяких регіонів Франції. DW Новини спробували розібратися, чим це може загрожувати.
Марін Ле Пен очолює Національний фронт уже 4 роки. Завдяки їй маргінальна ультраправа партія перетворилася на реальну політичну силу. Останнім часом на руку політику грає криза з біженцями в Європі. Ле Пен гостро критикує уряд Франції. На одному з засідань Європарламенту вона назвала Франсуа Оланда віце-канцлером Ангели Меркель і очільником французької провінції у складі Німеччини.
Грати в сумній виставі, в якій Німеччина втягує Францію в проблему з мігрантами, не в наших інтересах.
Згідно з опитуваннями, зараз Ле Пен підтримують до 30% французів. Секрет її успіху експерти бачать в стратегії.
Sie versucht, so einen Mittelweg zu finden, die sozusagen, sie wollen das rechte Spektrum der Partei nicht zu verlieren, also tatsächlich manchmal auch populistische Äußerungen zu tätigen.
Вона намагається знайти золоту середину. З одного боку, не втратити праве крило партії, тому вона зрідка робить популістські заяви. З іншого боку, вона намагається здаватися дуже презентабельною, гідною посади президента.
Цим вона відрізняється від свого батька Жан-Марі Ле Пена, засновника Національного фронту, якого не раз притягували до суду за расистські висловлювання. Марін Ле Пен домоглася виключення власного батька з партії. Втім, у вівторок політик і сама опинилася на лаві підсудних через розпалювання ворожнечі на расовому і релігійному ґрунті. 5 років тому вона порівняла вуличні молитви мусульман у Франції з окупацією часів Другої світової війни. Тепер їй загрожує штраф у 45 тисяч євро та рік в'язниці. Це може сильно нашкодити планам Ле Пен, адже вона мріє перемогти не тільки на регіональних виборах цього грудня, а й на президентських виборах у 2017 році.
Wenn natürlich in Frankreich jemand wie Marine Le Pen Präsidentin werden würde, die doch in ganz vielen Fragen von der Zukunft der Europäischen Union bis hin zu wirtschafts- und sozialpolitischen Fragen eine ganz andere politische Haltung hat.
А якби у Франції президентом стала Марін Ле Пен, яка має зовсім інші погляди на майбутнє Європейського Союзу, а також на багато економічних та політичних питань, це мало б викликати побоювання не тільки в Німеччині, але й у всьому Євросоюзі.
Втім, через суд імідж Марі Ле Пен вже постраждав. Відновити репутацію їй може бути непросто.
Наслідки авіаударів російської авіації в Сирії непокоїть ООН та правозахисників. Окрім людських втрат, зріс ризики зростання потоку біженців. Про останні трагічні інциденти в огляді новин.
У результаті атак російських літаків в Сирії загинули щонайменше 370 осіб. З них більше 120 – мирні жителі, решта – бійці сирійської опозиції. Про це у вівторок повідомила опозиційна сирійська обсерваторія з прав людини. За даними ООН, за останні кілька днів майже 35 тисяч сирійців залишили свої домівки.
Віце-канцлер Німеччини Зігмар Габріель розкритикував Пегіда. Він заявив, рух перетворився на резервуар расистської ксенофобії. Увечері в понеділок в Дрездені під час акцій прихильників і супротивників Пегіда відбулися зіткнення. Щонайменше одну людину важко поранили. Напали і на кореспондента Deutsche Welle Джафара Абдула Каріма. Міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's на 6 ступенів підвищило кредитні рейтинги України за зобов'язаннями в іноземній валюті. Новий рівень означає, в майбутньому Київ зможе брати кредити за кордоном. На оцінку вплинули успішні переговори Києва із західними кредиторами та реформи. У Франції можуть посилити заходи безпеки в метро і потягах, заявив Національний комітет безпеки в громадському транспорті. Якщо парламент країни підтримає пропозицію, персонал великих транспортних компаній отримає право перевіряти багаж, а також обшукувати пасажирів. На парламентських виборах у Канаді перемогла ліберальна партія. Її лідер Джастін Трюдо стане новим прем'єр-міністром країни. Чинний голова уряду Стівен Гарпер визнав поразку і пішов з посади лідера консерваторів. Кінорежисер Мартін Скорсезе отримав почесний приз на фестивалі імені братів Люм'єр, який проводиться в Ліоні. Цю нагороду щорічно вручають режисерам за особливий внесок у кінематограф.
Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW Новини вийдуть завтра. До зустрічі. Залишайтесь з нами.